Ідея себе окремого, его, має розчинитися в абсолюті. От я наводив приклад фокус об'єктиву. От ми фокусуємося на якихось далеких предметах, припустимо, на місяці, от фокусуємо об'єктив. Це якісь далекі предмети, які ми не можемо досягнути. Це зовнішній світ, те, що ми називаємо зовнішнім світом. От коли ми стикаємося з цією темою самодослідження, стаємо на цей шлях, ми розфокусовуємо свою увагу від цих предметів і рухаємося до більш близьких предметів до нас. Тобто оці всі мрії, очікування чогось, воно все зникає, і ми зосереджуємося потроху на близькому оточенні. Потім це близьке оточення теж розчиняється, ми розфокусовуємо увагу, і йде рух ще ближче до нас, до нашого тіла. І ось ми торкаємося власного тіла, і там теж відбувається розфокусація, тобто воно розчиняється, навіть тіло розчиняється. І ми далі рухаємося, досліджуючи свої відчуття. І ці відчуття теж ми бачимо як те, що є в спостереженні на екрані усвідомлення, і воно теж розчиняється, тому що розфокусація відбувається, ми рухаємося далі ще ближче до себе, стикаємося з ідеєю себе. Я є, і вона теж розчиняється. Ось вам і рух до себе. Ми підходимо до «я є», але ж далі відбувається найцікавіше. Ми розпізнаємо, що плутаємо <laughs> себе знов з чимось, з ідеєю якоюсь про себе, більш тонкою ідеєю. Вже не йдеться про те, що я Андрій, або я чоловік, або ще щось. Йдеться про щось більш сутнісне, таке, як нібито якась точка всередині знаходиться, як нібито якась сутність в моєму тілі живе. Так ось, вона є ілюзорною. Вона теж розчиняється і залишається тільки те, що є в неподільності. Це така присутність безмежна, розкрита, безкінечний простір усвідомлення.